Молитися ще за Україну. Ви всі знаєте ці е, події, які відбулися на Майдані. І, звичайно, боляче, боляче, що на Майдані пролилася кров. І ми, як християни, маємо відповідальність. Відповідальність за те, щоб не бути байдужими. І перш за все, Бог закликає нас, звичайно ж, молитися за це. Тому що наша війна не проти плоті і крові. Ми маємо це розуміти. Не проти якихось конкретних людей, а проти духів злоби піднебесної. Тобто ця війна, перш за все, вона йде в духовному плані. І, безумовно, що ми маємо це розуміти. Перш за все, це є духовна війна. І ми маємо правильно до цього відноситись. І, звичайно, кожен із нас може проявити свою громадянську позицію і бути активним в цьому, але обов'язково пам'ятаючи, що перш за все ми діти Божі. Ми маємо поступати так, як про те говорить Бог. І ми знаємо, наприклад, що у Ісуса Христа серед дванадцяти учнів були учні, які були, ну, як можна сказати, в політичному плані протилежними. Там був Матвій, який раніше збирав податі для римських властей. І там був Симон Зелот, а зелоти – це ті, які якраз активно боролися проти римлян. Але подивіться, у Ісуса Христа вони разом. Ісус їх об'єднав. Чому по-різному люди думають в політичному плані? Тому що по-різному виховані і читають різні матеріали і слухають різні новини. Хто слухає одні новини і в цьому вихований, він думає по-одному. Хто слухає інші там телеканали, там радіоканали і так далі, той думає по-іншому. Але це не має нас роз'єднати ні в якому разі. Я знаю, що і на Майдані були християни, коли це було дев'ять років назад, християни, які от в політичному плані вони були не заодно, але в духовному плані вони були заодно. Чому? Тому що ми разом читаємо одну і ту ж саму Біблію. І це нас об'єднує. І тому е, потрібно просто боятися, щоб політичні якісь моменти вони не роз'єднали дітей Божих, а навпаки, щоб ми ще більш ревно зверталися до Бога і просили Його милости і от в цьому конкретному питанні. Звичайно, зараз є багато різних заяв щодо того, що відбулося на Майдані. І Ніхто, тим більше християни, не можуть схвалювати це, що відбулося. Навпаки, ми вболіваємо за це, що це відбулося. Але ми маємо розуміти, перш за все, що в нас не повинно бути ворожнечі до людей, які б вони не були, в якому політичному лагері вони не знаходились. У нас не повинно бути злості, тому що це є гріх. Ісус Христос нас вчив і говорив: любіть ворогів ваших. І нам особливо потрібно молитися. До цього нас закликає Ісус Христос. Якщо ми е, прочитаємо е, Біблію, Євангеліє, е, життя Ісуса Христа, е, Він не належав ні до якої політичної течії, але Він був самою великою людиною в історії всього світу. Він, будучи тут на землі, Він дійсно показав нам, як має поступати людина. І тому ми, перш за все, якщо ми і будемо приймати якимсь чином участь в цих подіях, щоб ми перш за все розуміли, ми діти Божі, щоб ми не згрішили. І е, я знаю, що зараз е, є немало християн, які на, знаходяться на Майдані, але перш за все, християни мають нести Євангелію. Якщо ми подивимося на цю ситуацію з точки зору Бога, то яка різниця? Чи в пекло підуть люди багатшими, чи трохи біднішими? Ну от яка різниця для Бога? Да, наприклад, доб'ються чогось свого, стануть багатшими і багатшими підуть в пекло. Який в цьому смисл? Тому ми маємо розуміти, там всі люди потребують Євангелії, перш за все. Якщо ми і, і будемо на Майдані, то ми маємо, перш за все, Євангелію нести людям, незалежно від їхньої політичної орієнтації. Тому що ми діти Божі, тому що ми до цього призвані. Перш за все, щоб люди в погибель не пішли. Оце має нас турбувати. Оце має зараз захоплювати наш розум. І якщо ми розуміємо, що є зараз хороша можливість розповісти Євангелію на Майдані, якщо Бог вас до цього закликає, ідіть і розповідайте Євангелію. Ідіть і проявляйте свою активну громадянську позицію.
Але не грішіть, не осуджуйте, не проявляйте злоби й ненависті. Будьте дітьми Божими, де б ви не були. І завтра молитва і піст за Україну, за ці події, за те, що зараз твориться. І я думаю, що кожний має, перш за все, цим послужити Богу. Ми бачимо в Біблії багато випадків, коли, наприклад, царі надіялись на свою силу і воювали зброєю. Але бачимо, коли царі сокрушались перед Богом і звертались до Нього, розуміючи свою безсилість, то Бог перемагав тоді. І Він говорив, я вам дав перемогу. Тому хай Бог благословить кожного з нас от в цій ситуації поступати правильно. Свою активну позицію проявляти правильно з Божої точки зору, будучи перш за все дітьми Божими. І, звичайно, ми сьогодні будемо молитися за Україну, за мир в Україні і за те, щоб люди зрозуміли, що перш за все вони потребують Євангелія. І я зачитаю зараз. Е, ага, поступають ще записки. Поки поступають, ще скажу одну фразу. Один великий богослов, він сказав такі слова. Люби Бога і роби, що хочеш. М? Святий Августин, да. Люби Бога і роби, що хочеш. Якщо твоє серце заповнене любов'ю до Бога, то всі твої вчинки будуть правильними. Тому так само, коли до мене теж звертаються і говорять, що нам робити? От зараз така ситуація, що нам робити? Я можу сказати, люби Бога і роби, що хочеш. Але щоб перш за все твоє серце було наповнено любов'ю до Бога.